Підприємство Павлоградське міжрегіональне управління водного господарства. Основним напрямком діяльності є послуги, пов'язані з подачею технічної води на сільськогосподарські угіддя. Управління обслуговує 15 зрошувальних систем, до складу яких входить Кільченська головна насосна станція 1, яка забирає воду з Дніпровського озера і подає по відкритому каналу на головну насосну станцію 2. Метою проведення тренінгу на головній насосній станції 2 є перевірка ефективності розроблених заходів безпеки під час ліквідації аварії, пов'язаної із заміною насосного агрегату. Основним нормативним документом, який встановлює вимоги щодо охорони праці під час експлуатації обладнання водогосподарських систем, меліорації та захисних споруд, є правила експлуатації насосних станцій водогосподарських систем. Відповідно до вимог правил, усі посадові особи та інші працівники підприємства повинні пройти навчання та перевірку знань з питань охорони праці, надання першої медичної допомоги потерпілим від нещасних випадків, правил поведінки у разі виникнення аварій, а також повинні проходити медичні огляди. Підготовка та виконання ремонтних робіт обертових механізмів повинна проводитись з дотриманням умов безпеки, зазначених у наряді допуску. Перед виконанням робіт, передбачених планом моделювання, були проведені організаційні заходи, спрямовані на створення безпечних умов під час заміни насосного агрегату. А саме, оформлено заявку на виведення устаткування в ремонт, призначено осіб, відповідальних за безпечне проведення робіт, оформлено наряд допуск на проведення робіт підвищеної небезпеки, проведено відключення насосного агрегату від електроживлення, перекрита запорну арматуру, встановлено попереджувальні плакати. Роботи повинні виконуватись на трубопроводі, який не знаходиться під тиском та не містить рідину. З цією метою були проведені підготовчі роботи по встановленню патрубку скидання тиску з трубопроводу та зливи води із системи. Практичне відпрацювання безпечних навичок при проведенні зазначених робіт проводилось із залученням газоелектрозварювальника, який має відповідну кваліфікацію і пройшов навчання та перевірку знань з питань охорони праці. Перед виконанням робіт проведено огляд задіяного електрозварювального обладнання на предмет відповідності вимогам правил охорони праці під час зварювання металів. Членами бригади були продемонстровані та відпрацьовані безпечні методи і навички виконання робіт по демонтажу насосного агрегату.
Відповідно до технічної документації, демонтажно-монтажні роботи з заміни насосного агрегату повинні виконуватись із розбиранням даху будівлі, що займає тривалий час та приводить до великих матеріально-технічних витрат. Працівниками Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці була переглянута технічна документація та зроблені пропозиції внести зміни до регламенту ремонтних робіт, які дозволять скоротити трудові витрати та підвищити рівень безпеки. Було запропоновано роботи виконувати поступово із розбиранням насосного агрегату на частини та переміщенням кількома вузлами з використанням вантажопідіймальних механізмів, які встановлені на ділянках станції. Враховуючи пропозиції працівниками підприємства, прийнято рішення по демонтажно-монтажні роботи насосного агрегату виконувати декількома вузлами. При цьому було відпрацьовано на практиці переміщення насосного агрегату за допомогою кранбалки, а представники Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці надали роз'яснення щодо правильності виконання вантажно-розвантажувальних робіт. Було акцентовано увагу на технічний стан кранбалки та змінних вантажозахоплювальних пристроїв, що будуть задіяні під час виконання робіт, на їх відповідність вимогам правил охорони праці під час експлуатації вантажопідіймальних кранів, підіймальних пристроїв і відповідного обладнання. Разом з тим зазначено, що наявність посвідчень у персоналу на право керування кранбалкою та проведення стропальних робіт є обов'язковою умовою. У зв'язку з підтопленням станції та виведенням з ладу системи керування насосами, електротехнічним персоналом станції було відпрацьовано елементи безпечного виконання робіт та подальшого безпечного запуску насосних агрегатів. В процесі моделювання представниками Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці були надані зауваження та пропозиції щодо виявлених порушень та пояснили, до яких наслідків може привести невідповідне виконання даних операцій. Проведення моделювання дає змогу на практиці перевірити ефективність заходів безпеки для подальшого застосування при проведенні аналогічних робот на станціях водопостачання зрошувальних систем сільськогосподарських угідь районів Дніпропетровської області.